А де? Ну, не годен, не годен, розумієте, тако сі знервую, і гімно в мені кипить. Ну, розумієте, дивлюся на ц- ц- цих дітей. Ну, така файна погода. Таке сонечко, неділі на дворі. Курва, воно навіть не вийде на двір сі висмердіти трохи. Десь сидить і тако траскає, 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 в тім телефоні траскає, пілік, пілік, траскає, траскає, курва, траскає. Рано встає, траскає, цілий день траскає. Що воно кіко там сіде, га? Йой, я вам кажу, та ми колись були дітьми. Мой, та ми верх з хати здіймали, як нас випускали на двір, боже, та літали де хоч. І коло коней були, і на фермі були, і по селі, і з псами бігали. Е, Та й худобу пасли, хто сидів вдома? Бігали по пасовиську, пасли худобу. Що знайшли, то з'їли, руки не мили, псів гладили. Але бігали, рухалися, і життя якесь було, розумієте, носи розбивали, коліна обдирали, билися між собою, потім мирилися, потім билися кут з кутом, розумієте. То було страшне, було весело, був якийсь рух, а це десь іде в тім телефоні вітріщиться, розумієте. Я дивлюся, це вже страшне, горбаті стали, курва. Ходять всі лиш трась, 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 трась. А де воно через паркан має, розумієте, учися разом у школі, вони переписуються. Воно не піде, навіть не стане через паркан, не поговорить. Люди добрі. Воно пише: "Привіт, що робиш? Як діла, ок. А ти що?" Погоду знати треба, на двір не йти, пише, подивилося в цей. Розумієте, в телефон, навіть на двір не треба ходити. Вже там каже, яка погода буде. Йой, не наказав себе ж, до чого цей світ має дійти. Не знаю, та будемо дивитися, до, до чого зійде, бо я то, то не дивота дітям. То я старий теж, як залипаю в той тік-ток, то й тако листаю, листаю, там таких купу дурних. Колись де, колись дурних можна було видіти десь рідко, розумієте, вони не показувалися, їх трохи скривали. А тепер всі дурні в тік-тоці. Всі. Усі поголовно, всі повилазили, Фейсбук, Тік-ток. У всіх дурних видко вже. І того і так багато, їх не, не стало більше. Їх так як було, просто вони всі в Тіктоці, в Фейсбуці, вони перейшли в інтернет. О, отаке. Добре, люди. Не буду нервуватися вже. Неділю відбув, вечір, де йду, палю порції кути. Трохи нерви заспокою. Все, тримайтеся, все найкраще.